Вітаю! Мене звуть Людмила Підлипна. Я психологиня, арт-терапевтка, тренерка і авторка багатьох арт-терапевтичних проєктів, зокрема такого проєкту, як «Чоловічі сценарії в казках». І в цьому проєкті один зі сценаріїв чоловічих є боротьба з драконом. І сьогодні трошечки хочу поговорити про цей образ дракона, про образ дракона як символ боротьби та внутрішньої трансформації. Коли ви чуєте слово «дракон», які образи спливають у вашій уяві? Грізне чудовисько, з вогненним подихом, яке охороняє скарби. Але, можливо, символ несвідомого, який лякає або приваблює одночасно. Образ дракона – це такий один з найдавніших і найпотужніших символів і у міфах і казках усього світу, не тільки в слов'янських, скажімо так. Це щось більше, ніж просто фантазійна істота. Дракон уособлює наші страхи, наші темні сторони, наші трансформації, наші внутрішні конфлікти. Але найголовніше, він завжди є тим, що ми маємо здолати. І саме боротьба з драконом перетворює героя, верніше, перетворює звичайного хлопця в героя, дає можливість йому пройти оцей шлях ініціації, дає можливість йому стати сильнішим, впевненим, мудрішим. Е, уявіть собі будь-якого героя з казки. Він стоїть перед драконом, величезним, небезпечним і, здається, непереможним. Але що це за дракон? Це не лише ворог, це його власні страхи, сумніви, біль, е, які втілюються у оцій величезній істоті, яку він собі уявляє, малює. І в момент, коли герой долає оцього дракона, він перемагає не лише зовнішнього ворога, але й себе самого. Якщо згадувати приклад легенди про святого Юрія, який перемагає дракона, і там от прям класичний сюжет боротьби з темрявою заради світла. І це символ захисту, сміливості, перемоги над страхом. Або всім нам любим, одна з улюблених казок чоловіків, ну, принаймні мого покоління, да, Котигорошко, де змій – це не просто ворог, символ внутрішніх і зовнішніх випробувань, які від, вимагають від героя, який був там наймолодшим братом, проявити мужність і віру в себе.
Кожен герой проходить свій унікальний шлях до цієї битви. І у цьому полягає суть казки. Вона показує, що боротьба з драконом – це завжди якась особиста історія трансформації, особистісні зміни. Дракон не просто монстр, він символізує внутрішні конфлікти, це ті суперечності, що не дають нам спокою. Він символізує перехідні етапи, коли ми стоїмо на межі чогось нового, але не знаємо, що ми можемо це подолати. Підсвідомі страхи – це ті, що ми боїмося навіть собі подумати про це. Це символ трансформації, бо ж погодьтеся, після битви з драконом уже не залишається герой таким, яким він був раніше. От він, власне, стає героєм. Тестування сили, наскільки готові до випробувань. Чи знайдемо ми в собі мужність здолати, да, зробити крок у невідомість або зробити те, чого раніше ніколи не робили. Підсвідомі бажання, те, що ми ховаємо інколи навіть від себе, але це ті речі, які нам дають потім значні дивіденди. Контроль над життям – це вміння керувати собою, <coughs> своїм світом і своїми страхами. Символіка дракона, вона вчить головного. Щоб перемогти, ми маємо зустріти свого дракона, поглянути йому в очі, побачити свої слабкості і страхи, але не відступити. Бо перемога, вона завжди починається от з того моменту, коли ми всередині себе говоримо «я готовий» чи «я готова», «я зможу». Тож запитайте себе, хто чи що ваш дракон? <coughs> Який виклик ви боїтесь прийняти? Можливо, саме сьогодні час зробити перший крок назустріч цій боротьбі. Бо, як кажуть казки і показують, тільки подолавши дракона, ми можемо знайти справжній скарб себе, нового, сильного, сміливого. Адже всі ці виклики роблять нас сильнішими. Бережіть себе і залишайтеся здоровими.